Доброго дня усім, хто сьогодні завітав до нашого залу, хто разом з нами чекає на диво. Диво народження нового покоління і перших його кроків у життя поза стінами нашого закладу.
Покоління, яке змінила війна, вони вже інші, але принципово нові. Вони мусять бути лідерами нової України, України війни та України перемоги.
Вони подорослішали так швидко. Вони після років ковідного карантину змушені ховатися в бомбосховищах і навчатись під звуки сирен.
Вони сміливі, активні, свідомі і відповідальні, патріотичні та глобальні. Вони наше майбутнє, і їм час вирушати у дорослий світ.
Тож зустрічаймо випускників 2024 року.
Шалені оплески першим вчителям вручення свідоцтв про базову середню освіту випускникам 2024 року оголошую відкритим.
Складна і примхлива, то сміється, то плаче слізьми. Все буває, і сонце, і злива, перешкоди здолаємо ми.
А без нас все залишиться в гімназії: парта, дошка і класне вікно. І не нам, іншим учням надалі даруватиме світло воно.
Ось і настав той зоряний час та урочиста хвилина, коли підбивається перший підсумок життя. Ми впевнені, що кожен з нас, випускників, обов'язково досягне успіху в майбутньому, стане гарним спеціалістом і просто щасливою людиною.
На цю сцену директора гімназії Андрія Марківського та заступницю директора Мирославу Майданович.
6 червня 2024 року свідоцтва про базову середню освіту і випустити з гімназії учнів здобувачів освіти 9 А класу Горовчука Богдана Юрійовича. Драган Марію.
Ковальчука Даніїла Сергійовича. Леська Владислава Олеговича. Лещенка Дмитрія Дмитровича. Уманську Кристину Віталіївну. Мазура Ярослава Сергійовича. Панзевиту Софію Володимирівну. Мансурова Артура Ілліча. Мізика Євгенія Васильовича. Мозгунову Олександру Юріївну. Пасічник Олену Володимирівну. Прикладівського Віктора Романовича. Радкевич Катерину Андріївну. Савчук Єгора Вікторовича. Степанюк Катерину Петрівну. Здобувачів освіти 9 Б класу. Петрицьку Дарину Олегівну. Бондарчук Софію Леонідівну.
Броніч Олександру Сергіївну. Васильчишину Ніну Олександрівну. Холод Ренату Рінатовичу. Вовчук Анастасію Ігорівну. Журбей Вероніку Геннадіївну. Томатенко Анастасію Максимівну. Захар'яна Євгенія Альбертовича. Коваленка Олександра Володимировича. Коржан Діану Сергіївну. Кучерявого Максима Віталійовича. П'ятницьку Олену Олександрівну. Сарнецьку Юлію Борисівну. Согу Івана Сергійовича. Яковлєву Дар'ю Русланівну.
Видати здобувачам освіти 9 класів 26 червня 2024 року свідоцтва про базову середню освіту з відзнакою і випустити з гімназії, а саме Матвійчук Софія. Остапіва Артема Сергійовича. Мовчан Катерину Михайлівну. Кожухівського Марка Річардовича.
Шановні діти, шановні батьки, шановні педагоги, дуже приємна урочиста мить у нас сьогодні. Ми випускаємо чергове дітей наших, які протягом 9 років вкладали все найкраще, що самі мали, що знали, а також намагалися зробити з них достойних людей. Я думаю, що у нас це вдалося і ви зможете оцінити нашу працю. Щиросердечно вас вітаю всіх з таким чудовим, прекрасним святом. Бажаю вам і вашим дітям успіхів. Успіхів в нових закладах освіти, щоб ті результати, які вони здобули у нас в гімназії, вони стали базою, на основі якої вони будуть будувати свою подальшу долю і свій шлях широкий. Батькам також особлива вдячність за ту всю роботу і ту допомогу, яку ви надавали гімназії протягом 9 років. Без вас нам би мало що вдалося.
А ви ніколи не замислювалися про те, що всі наші бажання збуваються? Так, всі бажання.
Інша справа, що багато хто з нас просто неправильно формулює свої бажання або взагалі нічого не бажає.
А для того, щоб бажання неодмінно збулися, потрібно не так уж і багато. Спочатку мрія, потім бажання, потім трошки зусиль, і ось задумане збулося.
І як доказ нашого методу, це наші свідоцтва, які ми вже тримаємо у своїх руках.
Хочете ще раз перевірити? Спробуйте!
Вони нас заспокоїли, комусь витерли сльози, комусь поправили бантик, але саме мене взяли за руку і повели до класу.
Ти все плутаєш, за руку вона взяла мене.
Та що ви, чесно, це ж був я, саме вона взяла мене за руку.
Вона взяла нас за руку і повела в клас.
А скільки ж у неї було рук?
Не знаю, але встигала вона все: і посварити, і пожаліти, і гачки писать навчити.
Запам'ятала назавжди ми перший клас. Перед очима далеч неозора. Вже скільки років зминуло, а вас вітаємо, учителько, як вчора.
Шановні вчителі, батьки, гості, присутні на нашому святі. Дуже швидко проходить час, і маленькі діти, яких ми приймаємо в гімназію, беремо за руку, виростають такими гарними юнаками і юнками. Проходить час швидко, і вже вам не задзвенить дзвінок, не покличе вас на урок, не почекає вас парта, чи друг якийсь не пошепоче, ніхто записку не кине. І приходить той час, коли ви ще подумаєте, що ж далі ми виходимо з стін школи, де було все так правильно і регламентовано. А далі у вас гарне юне життя. Далі у вас є вибір, у вас з'являються крила, перед вами стелиться дорога, по якій вам потрібно, щоб по вашій долі зустрічалися мудрі, цікаві люди, щоб ви обов'язково досягли успіху в тій сфері, в якій ви себе бачите, щоб поряд були у вас батьки дуже довго, давали вам якісь поради, настанови, а ви їх всі гарно слухали, чемно так, але приймали свої рішення, виважене і саме на вашу думку правильне.
А дійсно, трюки з бажаннями працюють. Давайте і ми спробуємо. Готові? Мрія, бажання, зусилля.
Навкруги купа незнайомих кабінетів, а поруч нова вчителька, так би мовити, бальзам на душу і подорожник на настрій.
А як ви гадаєте, якими були 5 років шкільного життя для людини, яка день у день контролювала, чи хто бува не проспав, не прогуляв,
не забув, що канікули вже скінчилися, яка постійно нагадувала, що під час дистанційного навчання потрібно виходити в Zoom на кожен урок,
нагадувала про маску та дистанцію,
що, почувши звук сирени, потрібно бігти у сховище, а не в ванну на каву,
що оголошення ніхто не повторюватиме двічі.
Що ж сьогодні відчувають наші Оксана Олександрівна та Олена Віталіївна, та які побажання приготували вже своїм колишнім учням?
Шановні наші класні мами, сьогодні ми послухаємо вас уважно, як ніколи. Ми чекаємо вас на цій сцені.
Перш за все, я хочу подякувати батькам за ту плідну роботу, яку ми провели протягом 5 років. Також колегам, які навчали моїх дітей і так само навчали мене. Ну і, звичайно, хочу сьогодні звернутися до вас. Сьогодні у вас свято, якого немає в жодному календарі. Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих, найдорожчих, найрідніших учнів. Цей надзвичайно хвилюючий день ви чекали дуже довго, і кому, як не мені, про це знати. До цієї хвилюючої миті ми з вами йшли крок за кроком, рік за роком, хвилина за хвилиною. Стежина, яка вела вас протягом 9 років, розійдеться в різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен обере свій власний шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які відчуваю зараз. Це невимовний сум і щира радість, і безмежна гордість. Сум, адже ви покидаєте школу, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий, дорослий етап, і гордість за те, якими ви стали, розумними, гарними, цілеспрямованими. Дуже хочеться вірити, що в цьому є хоч моя маленька заслуга, мої випускники. Ви виросли саме такими, якими я вас бачила і мріяла, щоб ви стали. Активними, творчими, життєрадісними. Мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою. Але я впевнена на всі 100%, що якими б труднощами ви не зіткнулися, ви все подолаєте, адже ви мої найкращі.
Шановні випускники, хочу сьогодні вас привітати з таким першим кроком у життя не в стінах нашого закладу. На вашому життєвому шляху будуть зустрічатися всілякі люди, будуть всілякі ситуації. Але я хочу вам побажати, і я вірю в це, щоб ви залишалися завжди людьми. Протягом 5 років я з вами працювала, і я завжди дивувалася. Настільки ви щирі діти, настільки ви добрі діти. Я дивувалася тим, що коли навіть були такі ситуації, коли можна було трошки обманути або не сказати правду, ви знали, що получите наганяй, але ви казали правду. За це я вам дякую і за це я вас дуже сильно поважаю.
5 років ми провели разом в одному класі. Скільки спогадів та приємних моментів пов'язаних з вами. Наші шановні, класні мами, від імені усього 9 класу хочемо подякувати вам
За вашу любов і розуміння, чуйність і допомогу, добрі поради та вірні знання.
Дякую, що іноді заступалися за нас перед батьками, терпіли наші витівки. Бажаємо вам і надалі успішно викладати і навчати дітей, позбавляючи сірі будні дні веселими та яскравими.
Тому ми хочемо вам подякувати.
Дякуємо за те, що колись взяли нас під своє крило.
За те, що були завжди поруч. Дякуємо вам за те, що протягом цих років допомагали нам. Що підставили своє плече.
Дякуємо, що до будь-якої проблеми ставились з розумінням.
Спасибі за ваше тепло. За ваше терпіння. За те, що з вами ніколи не було нудно.
За те, що намагалися зробити нас дружнішими.
Дякуємо за те, що переживали за нас.
Що підштовхували до правильних рішень. Дякуємо за вашу любов. За хороші спогади. Ви зробили наше шкільне життя набагато краще. Хочемо побажати вам успіхів!
Щоб ваші мрії.
Є чудова цитата однієї австралійської письменниці. Від лікарів і вчителів всі чекають дива, але коли воно стається, ніхто не дивується.
Він цінності передає мені, навчив мене Всевишньому молитись. І в добрі, і не в дуже гарні дні душею перед Господом коритись.
Торкнувся шепотом душі, коли в колисці я малою спала, тому й звучать сьогодні вдячності рядки.
А хто цей ангел? А хто цей ангел? Це моя мама.
Ввечері поспішаю на побачення, але щодня тільки ти для мене саме-саме-саме.
Але до тебе я все-таки прив'язаний, і всім кращим, що є в моїм серці, тільки тобі я, рідна, зобов'язаний.
Посміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life For me. And I'm feeling.
Загадайте наше найбільше бажання, а щоб задумане збулося, давайте всі разом і всі присутні в цьому залі одночасно загадаємо його. Наше бажання обов'язково здійсниться.
Це мрія в нашу перемогу.
Дуже прикро, що ми закінчуємо гімназію у цей складний час. Але якщо нам випала така доля, значить, ми сильні. І я вірю, що ми впораємось.
Я вірю, що одного дня ми всі видалимо додаток "Тривога" із наших телефонів.
Я вірю, що ми обов'язково зберемося після перемоги і влаштуємо незабутню фотосесію.
Ми пишаємося тобою, Україно. Пишаємося, що тут живемо. Ми пишаємося, що маємо найцінніший скарб — рідну мову. Тож нехай на дереві українськім ніколи не засохне вітка любові. Нехай всі міста та села єднає одна стежина злагоди і добра. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Ти наша найкраща, ти рідна земля.
Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий зал, тільки.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий зал.
На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось, знайомі, переглядати миті лиш У альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що